В дворах і районах нашого рідного міста. Ми фактично відремонтували всі спортивні майданчики в дворах багатоповерхової забудови. Ви знаєте, що сьогодні в школах нашого міста будуються сучасні стадіони з штучним покриттям. Наприклад, двадцять сьома школа на Тяжилові, тридцять четверта, тридцять п'ята. В минулому році нам вдалося біля вісімнадцятої школи відкрити найсучасніший такий комплекс спортивний, де є п'ять майданчиків для занять різними видами спорту. І там відпочивають і займаються фізкультурою і спортом всі мешканці того мікрорайону. І далі ми будемо продовжувати цю роботу. Але однозначно без вашої підтримки нам би не вдалося і не вдасться в майбутньому реалізовувати ці всі свої плани. Сьогодні я хочу